Сьогодні ми на Житомирщині в господарстві "Аделаїда", одного з найбільших виробників картоплі в Україні. Закінчили підготовку згідно нашого проекту, переобладнали трактори автопілотами і підключили оприскувачі Харді для того, щоб було автоматичне відключення секції та контроль норми в залежності від швидкості. Сьогодні ми закінчили з новою вальтрою, підключили до гідропідготовки. І вся техніка переобладнана на сигнал R T K, буде працювати на точному сигналі. Також всі трактори підключені в систему хмарне сховище TAP топконовське, яке дасть змогу обмінюватися даними між тракторами, відповідно лініями, контурами полів та завданнями. Так як вони в парах будуть працювати на полі, це актуально для того, щоб кожен трактор бачив один одного замальовку і роботу, яку робить попередній трактор, для того, щоб було коректне відключення секції. Зараз пройдемось по тракторах і покажемо вам, як це все виглядає, як воно реалізовано. Трактор Вальтра, це сама перша Вальтра, яку ми переобладнали. Встановили монітор з преміальної лінійки Topcon X тридцять п'ять. R T K модем, все підключено під рідну навігацію, відповідно управляється гідроблоком трактора. На екрані також екран забирає на себе ізобас трактора, все обладнання буде виводитися на нашому моніторі. Рідний монітор залишиться для показників трактора. Оператору так буде зручніше, тому що, по-перше, рідний монітор він обмежений функціонально по навігації, а по-друге, що на різних моніторах на нашому навігації управління робочим обладнанням, а на моніторі трактора всі показники. Оператору буде зручніше. А це новенька Вальтра, яку позавчора отримали. Вчора була встановлена навігація і вже працювали з культиватором в полях. Аналогічна установка попередній Вальтрик, все підключено до рідних роз'ємів, підключили до ізобаса, R T K, звісно, сигнал і обмін даними з хмарним сховищем. Отак виглядає установка антени, рідний роз'єм на криші, рідне місце посадкове для антени, для приймача, G S M антенки на R T K модем дві штуки. Наш R T K модем дозволяє працювати від двох модулів, відповідно, два оператори працюють одночасно, плюс е, також ще технологія MIMO, яка дозволяє працювати з різних вишок. Відповідно, одна антенна буде працювати від одної вишки G S M, інша від другої. Це забезпечує ідеальний зв'язок. Далі йдемо, дивимося на дойці. Вони в парі працюють з оприскувачами, переобладнали так, як переобладнали курсовказами і підключилися до управління нормою і секціями на оприскувачах Харді. Зараз покажу, як це виглядає. Монітор Харді рідний поставили нижче, тому що вже до нього, в принципі, оператор не буде ним управляти, все буде виводитись на нашому моніторі. Відповідно, ми бачимо монітор Topcon ікс тридцять п'ять підключений по технології X-Links. Це дозволяє управляти секціями і нормою на екрані навігаційного обладнання. Технологія X-Link чимось похожа на Isobus, але це для тієї техніки, яка раніше була випущена, і вона з заводу не Isobus, а має рідний монітор. Ми бачимо наш оприскувач, також підтягує із монітора налаштування, і він підтягнув дев'ять секцій. Бачимо, що на екрані і от розмір секцій, все воно вказано у нас на моніторі. Відповідно, коли ми включаємо завдання, оприскувач у нас готовий до... Виставляємо норму, наприклад, двісті літрів на гектар, і оприскувач буде витримувати норму в залежності від швидкості. Також буде відключати секції на розворотах, на границі поля, на тому участках, де вже була проведена робота. Нові антени А Г М один, вони дозволяють бачити точність пів метра, ну це в точці. Плюс тридцять чотири супутники вони бачать, бо підтримують всі на сьогоднішній день супутникові системи. Інший дойс, він аналогічний цьому, він також буде працювати разом з оприскувачем Харді. Відповідно, установка точно така, як, яка на, на цій машині. Трактор Фенд, ми показували їх в наших попередніх відео. Його. Це саме перший трактор, який ми переобладнали в даному господарстві. На сьогоднішній день він працює з сівалкою Хоршом, сіє зернову, але потім буде працювати з фрезою, яка буде нарізати гребні під картоплю. Зараз вам покажу, як виглядає установка. Напомню, можете подивитись в попередніх відео. Також бачимо консоль Topcon ікс тридцять п'ять з преміальної лінійки. Все підключено в штатні роз'єми. Відповідно, ми додаткових кабелів нічого не ставили. Що саме цікаве, що в Фендів антена знаходиться в люкові, і от ми прямо там також встановили нашу антенну. Заводська підготовка дозволяє це робити. Так, і що ми маємо по результату? Ми маємо те, що в нас стоїть однакова навігація на всіх тракторах. Це ідеально чому? Тому що будь-який оператор, пересідаючи з одного трактора на інший, він не потрібно розуміти, там щось вчити додатково. Йому все зрозуміло, інтуїтивно зрозуміло, і, і він може працювати на будь-якому тракторі з навігацією. По-друге, вся інформація вона передається через модеми, передається в хмарне сховище, в офіс. Відповідно, людина, яка відповідає за диспетчеризацію, консультуючись з агрономами, він може що робити? Він може бачити виконану роботу, яку техніка зробила. Це по-перше. По-друге, він може відправляти карти завдання. Наприклад, Фенд працював з розкидачем добрив і по карті завдання. І не потрібно там бігати з флешками. Карта робиться в офісі, автоматично скидається на трактор.
на Фендт, наприклад, і він бачить і пр- починає працювати по карті завдання. По-третє, підтримка. Клієнту не потрібно там дзвонити, телефонувати в десять компаній. Для дзвонить в одну компанію, надаємо консультацію по всій техніці. Плюс е, також віддалений доступ дозволяє робити м- допомогу більш спрощено, тому що будь-який трактор визиває нас, і ми розуміємо, віддалено можемо допомогти оператору вирішити будь-яке питання. Четверте, також е, логін е, для віддаленого доступу був наданий головному спеціалісту в господарстві, і він е, може оперативні питання закривати там, не їжджучи на поле, а допомагати операторам там, завантажити карту, відбити лінію, границі поля і тому подібне. Тому, будь ласка, кого цікавлять такі проекти, звертайтесь до нас, завжди раді допомогти. Компанія Navifarm з вами. Підписуйтесь на наше відео, слідкуйте за нами, буде ще більше цікавих проєктів. Всього найкращого, щасливо!